Вітаю, друзі! За новим законом Зеленського ми зробимо, що захочемо, хоч розстріляємо тебе. У Тульчині працівники ТЦК силоміць затримали 21-річного хлопця, привели його на комісію, а потім негайно відправили до військової частини на службу. 21 рік порушення законодавства по барабану. Про це з посиланням на розповідь матері повідомляє вінницьке видання «20 хвилин». Майя Дерун, мати 21-річного Назарія, розповіла, що кілька місяців тому її синові вручили повістку, хоча йому було лише 20 років. 20. Документи ніхто не дивився. Коли він сказав, що йому 20, сказали, що вже зробиш, потрібно з'явитись, розповідає мама. Вдруге, 18 квітня його зустріли близько 10-ї, коли він йшов до Тульчинського відділення поліції. Співробітники ТЦК звернулись до хлопця, після чого почалась суперечка. Ця зустріч спочатку завершилась тим, що все ж таки Назарій пішов в поліцію, але коли завершив там усі свої справи, то на нього вже чекали в передпокої. Там були ті самі працівники ТЦК. Між ними знову почалась суперечка, що завершилась написанням заяв одна на одну. Назарій заявив, що йому загрожують, а працівники ТЦК, як нагадує мати, склали акт про те, що він не з'явився до них. Однак на цьому все не закінчилось. Назарія Деруна силоміць завезли на проходження ВЛК. Забрали всі документи. Силоміць затиснули в кут і зробили фото, яке потім використали для військового квитка. Погрожували автоматом, та й адекватного огляду не проводили, але написали, що він здоровий. За її словами, словами мами Назарія, від працівників ТЦК постійно чув у свій бік такі фрази. За новим законом від Зеленського ми можемо робити, що захочемо. Або мені байдуже не на закони, за документами я хворий на голову, я зараз тебе розстріляю і мені буде байдуже. Мені нічого не буде. Зараз я тебе застрелю. Коли син не повернувся додому, мати написала до поліції заяву про викрадення. Під час перевірки інформації поліцейські встановили, що згідно з наказом Тульчинського ТЦК син заявниці покликаний і направлений в одну з військових частин для проходження служби. Лише близько першої години ночі юнак вперше вийшов на зв'язок. Він був у Ольгополі. Після приїзду його змусили підписати військовий квиток. Там не затримались. Невдовзі Назарія перевезли до іншого міста, де він знаходиться і сьогодні. А за 35 днів він піде на фронт.
Піде на утилізацію. І мені здається, що його замовили. А ви як думаєте, друзі? Пишіть в коментарях. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!